Привіт, друзі! Ви помітили, як стали весело співати пташечки? Як ви думаєте, чому? Так, тому що вони вже відчувають наближення весни. Ось-ось весна прийде. Я дуже-дуже скучив за своїми друзями, які відлетіли в теплі краї. Але вони чомусь не летять і не летять. Мені дуже сумно. Може, ви розвеселите мене трошечки і зробите мені друзів пташенят, поки мої друзі прилетять із вирію. Домовились? Дітки, подивіться, яка гарна в мене пташка. Хочете таку зробити? Отже, беремо листочок паперу яркого кольору і складаємо, роблячи з нього квадрат. До лінії згину рівненько, рівненько. Ось проводимо, щоб зручно було. І залишок ножниці беремо і відрізаємо. Відрізали і відклали в сторону. Це нам більше не потрібно. Потім ми беремо цей кут, з'єднуємо з протилежним. Куточок до куточка і знову робимо чітку лінію згину. Ось так. Ось вийшов такий трикутничок. Зараз ми беремо ту сторону, яка з'єднана, малесенький куточок трішечки опускаємо вниз. Ось так, щоб він виглядав нижче трикутничка. Бачите як? Ось. Тепер знову його виправляємо, роз'єднуємо і вдавлюємо всередину. Ось дивіться, бачите, трикутничок. Ми його ось так всередину раз і заховали. І ось вийшло ось такий трикутничок. Тепер беремо цей куточок і піднімаємо вгору. Це буде наше що? Крило. Ось так. Робимо лінію згину, перевертаємо і рівняємо це крило з нижнім, щоб вони були однакові.
Ось подивіться, у нас вийшла що? Пташка. Але в неї ще немає очей. Отже, беремо фломастер темного кольору і малюємо очі, кружечок з однієї сторони ось так. Перевертаємо і робимо з іншої сторони. Ось так. Відкладаємо. І ось у нас вийшла пташка. Подивіться, які гарні пташки вам. Дітки, я своїх пташечок посадила на підвіконні, щоб пташки, які будуть прилітати, бачили, що ми їх дуже чекали. Дітки, чекаю на ваших пташок, щоб ми разом весело зустріли весну. На все добре, до побачення!